Всіх вітаю, дощі закінчились. Це цьогорічний виноград Веліка. Один з тих кущів, які я пророщував. В описі будуть посилання. Поки були дощі, все нічого, а тепер земля просто дубова. Видно, от молоді листочки випускає ніби добре, а інші не дуже то й випускають. Що треба робити? Поливати. Але якщо я полью, це вистачить, можливо, там до кінця дня, можливо, до початку наступного дня. Земля буде дуже-дуже суха. Хтось каже, винограду багато вологи не потрібно. Так, не потрібно, але тут коріння не заглиблене, це молодий саджанець. Ще першого березня це був просто чубук, тому коріння не розвинене. Коли засипав яму, додавав компост, перемішував з землею, і все-таки це не дуже допомагає. Зараз глянемо, що з іншими кущами. Ось тут ще три кущі, це аватар. Ну, великого розвитку тут не відчувається, погодьтесь. Ютал краще себе почуває, видно. А ландиш щось зовсім погано йому. Ну, бачите, потріскана земля. Хоча вчора ввечері ще був дощ. Ну, це така ситуація. Що ми робимо? Зараз перед тим, як поливати, треба засипати цю яму. Он у нас є тогорічний компост, а ось є залишки позаторічнього компосту. Щось отаке і треба. Ось підкопав, і тут вологість відчувається. Бачите? Чи це свіжа трава, чи це суха трава, чи це компост. І ось у мене черешня. Більше я тут підсипав компостом ще навесні. І тут і земля набагато рихліша, і якщо руку засунути, вологість відчувається. А тут не вдовбаєш, все таке просто як камінь. У кого піщані ґрунти, тим, мабуть, краще пощастило, але коли піщаний ґрунт, воно дуже швидко вниз уходить волога. Тому також є своя сторона. Добре, зараз підсиплю і покажу. Ось так зробив. Якщо буде цього недостатньо, що, наприклад, полив, наступного разу приїхав, там дня через два, через три, пробую дуже сухе, значить треба взяти ось такого прям сіна. Ну, не сіна, це бур'яни, звичайно. Але ось такого взяти і, і закрити. Ну і ось ямка, де регулярно вноситься компост, то його можна все розрити голими руками навіть зараз. І от на глибину пальця я вже відчуваю вологу. Да, це, до речі, цитронний магарача вже квітує. Те ж саме під персиками тут взагалі. І теж на глибину пальця відчувається волога. Зараз полив, та й все, нічого більше розказувати. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.